Перш за все, хочу, звичайно ж, поцікавитись вашою думкою стосовно масованого ракетного обстрілу, який напередодні вчора буквально був підданий Україною, і майже сотня ракет прилетіла на нашу землю. Сьогодні о 10-й знову повітряна тривога, на щастя, не масований удар. Чому саме ці дні і для чого ось такі прямо удари по Україні в один момент?
Ну, в ці дні, я думаю, що зрозуміло на фоні Великої Двадцятки, коли лідери провідних країн світу збираються і обговорюють серйозні проблеми людства, ізгої, якого туди не покликали, він хоче привернути до себе будь-яку увагу. І друге, змусити до перемовин з його, скажімо так, привілюючою позицією, де би він міг хоча б щось своєму населенню надати, і як досягнення, і відтак, не маючи абсолютно ніякої змоги нав'язувати нам свою волю на безпосередньому полі бою, вони вдаються до єдиної переваги, яка у них поки що є над нами, це ракет, якими вони знищують знову ж таки не Збройні Сили України, а вони знищують цивільну інфраструктуру, вони знищують те, звідки люди можуть брати тепло і світло. А відтак це буде абсолютно потім їм згадано на міжнародних судах і трибуналах, де вони за все дадуть відповідь. А поки що цю відповідь дають їм Збройні Сили України, щодня знищуючи декілька сот окупантів, відправляючи на той світ, а ще більше залишаючи каліками і пораненими. Тому ці такі ракетні удари – це агонія Російської імперії, це її намагання максимально нашкодити перед тим, як вона розуміє, що її чекає в майбутньому глобальна ганебна поразка.
Дякую за коментар, пане Сергію. Стосовно ситуації на фронті, вже традиційно найгарячіші напрямки Бахмут та Авдіївка. Що можете розповісти про ситуацію там?
Абсолютно Східний фронт залишається головним напрямком боротьби за нашу незалежність, територіальну цілісність і суверенітет. Це 5 областей, це 3 області, які безпосередньо межують з противником, в двох з яких створені квазіреспубліки, які всі 8 років слугували плацдармом для нападу на нас. Тому природньо, що зараз саме там, зараз у противника ще залишаються можливості атакувати нас і проводити штурмові дії. Саме на Бахмутському і Авдіївському напрямку він проводить щоденні штурми по декілька десятків. І там ціною неймовірної мужності, героїзму, навченості наші військовослужбовці відбивають їх. І що саме головне, наносять величезні втрати противнику, як в живій силі, так і в техніці. Працює майстерно наша артилерія, в тому числі використовуючи високоточні боєприпаси, які надані нашими партнерами, знищуючи фактично щодоби склад, командний пункт або засоби логістики ворога.
Пане Сергію, аналітики Deep State писали, що ворог продавлює, цитую, Опитне і, можливо, навіть зайняв все село. Чи можете ви підтвердити або спростувати, під чиїм прапором цей населений пункт зараз?
Там тривають позиційні бої, час від часу змінюється сама лінія бойового зіткнення. Проте ворог вже більше 4 місяців штурмуючи ці напрямки, не досягнувши глобального якогось результату, не продавивши нашу оборону і не вийшовши на оперативний простір, щоразу проводить інформаційно-психологічні операції, де або обманює про те, що він зайняв якісь позиції, або, зайнявши мінімальні якісь позиції тимчасово, подається як грандіозний успіх і подається як якийсь надлом Збройних сил України. Це абсолютно не відповідає дійсності, там гнучка лінія фронту. Час від часу командири на місцях можуть прийняти рішення про тимчасовий відхід з метою збереження особового складу, і після цього, як правило, наноситься масований удар по противнику, як це було, наприклад, в селі Павлівка біля Вугледару, де, маючи так невеличкий тактичний відступ, Збройні сили України нанесли просто масований авіа і артилерійський удар по противнику, після чого їхній навіть так званий там один з лідерів, ватажків цього ДНР Ходаковський в своєму телеграм-каналі просто пищав уже про допомогу і казав, що це така якби засідка і це така підстава, що їх туди, і плюс наголошуючи на тому, що якими величезними жертвами це досягнулося, і в тому числі елітної 155-ї бригади морської піхоти Росії.
До речі, про Вугледар шириться інформація, що дуже прям чималі втрати у росіян на цьому відтинку фронту. Чи так це?
Абсолютно, фактично весь минулий тиждень можна сказати, що той напрямок був лідером по втратам поряд з Бахмутом, і вони втрачали там по роті, і від одної роти і більше, тобто від 100 чоловік, біля 100 чоловік і більше, іноді 70 чоловік за добу, це тільки вбитими. Плюс до цього треба додати поранених. Тому так, це дуже активний театр бойових дій, і там противник зазнає, по-перше, він там намагається дуже, він активізований і намагається штурмувати і прорватися, але й несе неймовірні втрати.
Пане Сергію, чи поповнюють підрозділи свої на Сході за рахунок тих, хто з півдня, з правобережжя Херсонщини, вже з лівобережжя теж частково техніка пересувається у бік Сходу, тож чи поповнюють підрозділи ними?
Ну, так логістично швидко це неможливо зробити. Поки що масового такого переруху ми не спостерігаємо. Проте, якщо такі плани будуть, наше керівництво працює над тим, щоб їх знешкодити. І, як правило, попередній хід кампанії показував, що ми вміли знаходити як протиотруту на кожне їхнє рішення і вміли в більшості випадків бути на крок попереду них. Сподіваюсь, так буде і тут.
Наостанок про наступ росіян на Білогорівку. Чи є просування ворога на цьому напрямку?
Ні, він там декілька разів пробував проводити контрнаступальні дії, але також отримував гідну відповідь і, як правило, ніс величезні втрати.
Пане Сергію, дякую, що долучилися, розповіли про ситуацію на фронті. Сергій Череватий, речник Східного угрупування військ, в ефірі Апостроф TV був.